Вітаю вас, мої дорогенькі овни, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, робимо таро передбачення на березень місяць. Він такий нелегкий буде, так би мовити, тому що багато ретроградних планет, важливих планет і місячні сонячні затемнення, коридор затемнень. Ну що ж, будемо дивитися, мої дорогенькі овни. Я взяла три колоди, по три карти з кожної колоди, 9 карт, ну, досить багато підказок. Будемо дивитися, який буде для вас березень. Ну що ж, перша колода, овни. І перша карта для вас. Обнулення. Березень починається з нових можливостей, тому що нуль – це може бути все і нічого, залежить тільки від вас. Це можливості, які вам даються. Але як ви з ними скористаєтеся, хочете ви їх, можете, боїтеся, готові ви до змін, вирішувати вам, але можливості будуть. І важливо, так як дурень, це так дуже двояка така енергія. Можна залишитися в дурнях, пошитися в дурні, тобто лишитися ні з чим. А можна, як дурень, з легкістю, без страху, без якихось обмежень, от просто легко йдемо назустріч, вирушаємо назустріч новим втіленням, новим бажанням, новим ідеям, новим все, що ви захочете. От саме по старшому аркану дурень важливо от не боятися. Це такий навіть присутній авантюризм. Не легковажність, а легкість. Коли людина легка на підйом, коли а ну, я спробую. Я спробую змінити зачіску, я спробую змінити колір волосся, я спробую попробувати щось нове для себе. Тільки єдиний нюанс, знайомства по цій карті, ну, не дуже, тому що вони дуже швидкоплинні. Людина, як по цій карті, вона не має серйозних намірів. Це от така, як дурень, легкість. Сьогодні я з тобою, завтра я пішов далі. Тому будьте обережні, якщо саме в березні ви познайомитеся і будете розраховувати на серйозні, там, на романтичні стосунки. Ну що ж, потужний початок. Далі наступна карта, дивимося. У нас ще попереду багато, і ми будемо бачити, з чим в парі йде дурень. Ой, дев'ятка посохів. Не встигли ми обнулитися, як вже втомилися. Ну, можливо, це не стосується одна карта другої, але все ж таки дев'ятка посохів – це важкість.
Важкість від роботи, важкість від того, що я не бачу результату, що я прикладав багато зусиль. Це ваша енергія, вогняна. І коли вам захочеться опустити руки і все, бо все дарма, я не знаю, я не витримую, я не бачу кінця, я не бачу результату, я не бачу сенсу, згадайте, що це 90% втілення пройденого шляху. І вам ще лишилося зовсім трішечки один крок до фінішу. Тому не опускайте руки, не зневіряйтеся ні в собі, ні в результаті, ні в роботі, ні в чому. Тому що ви вже майже використайте цей час. Це, ну, от як ви відчуєте, що ви втомилися, використайте як відпочинок, відпочиньте, переключіть свій погляд на щось інше, проаналізуйте ситуацію, перевірте, чи ви все добре зробили. Тільки, ну, не залишайте. Розумію, що втома, бо це дійсно втома. Втома від кожного своя, тому що я багато прикладав зусиль, тому що в мене сподівання великі, це важлива для мене справа, для когось, тому що, ну, от, дуже переживаю, бо вогонь – це все ж таки вогонь, це дійсно те, що в нас всередині, наші переживання, наше бажання, наші амбіції. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта. Що в нас далі? Дев'ятка кубків. Ну, ви будете задоволені. Дивіться, як воно йде поступово, важко, так, ви відпочили. І це дев'ятка кубків – це втілення бажань, це здійснення мрій, це радість, що я дійшов, дійшла, не залишила, не опустила руки. Ну, або що тут у вас? Кінець березня, ось такий класний, коли вже все, закінчився коридор затемнень, ми вже все пройшли, можна видихнути. І оце і є така радість, позитивні емоції. А вже що принесе вам ці позитивні емоції, будемо розглядати далі. Ну що ж, одна колода в нас позаду, беремо іншу. І перша карта для вас, мої дорогенькі овни. Там у нас був 0, старший аркан. Подивимося, що буде. Давно не брала їх в руки, ці карти, тому може бути деякі. Ой, п'ятірка кубків. Фу-фу-фу. П'ятірка кубків. Як поєднати обнулення з п'ятіркою кубків? Коли, знаєте, це може бути п'ятірка кубків, це депресія. Коли ви от в такому стані, вам вже все набридло, бо п'ятірка кубків – це втрата, це печаль, це горе, це розчарування, це невиправдані сподівання. От коли такі емоції, що хочеться кричати, плакати, І, можливо, 0 – це і є ваше обнулення, бо 5 – це завжди як 50 на 50, це половинка. І важливо відштовхнутися і рухатись далі. І, можливо, це і є ваше обнулення. Ну, не хочеться, щоб було навпаки, щоб оцей ваш ризик, цей крок вперся ось в таке розчарування. В нас ще попереду одна колода, будемо дивитися. То у вас, можливо, ось такий стан є, щось вас не задовільняє, в чому ви розчарувалися, можливо, це стосунки, так, чи робота, чи там, де ви мешкаєте, все вже, ви себе вичерпали. Для вас немає нічого нового. І ви вирушаєте за покликом серця, ви вирушаєте до нових горизонтів. Ну що ж, дивимося ще одна карта. Що тут в нас? Туз пентаклів. Туз пентаклів – це є монетка, яку, дивіться, яке тут проросло з насінинки чи з корінчика проросло тут вже стебельце. Це те, що ми маємо посадити. Це наші ідеї, які принесуть, ну, бізнес-ідеї, які принесуть дохід. Це, можливо, нова робота. Це також може бути бізнес-пропозиція. Ну, все, що принесе дохід. Все, що ми плануємо або розпочинаємо. І в нас була дев'ятка посохів, а дев'ятка – це майже завершення. Ось ви вже завершите щось і почнете одразу щось нове. Можливо, у вас тут вже і є ідеї. В той момент, коли ви зупинитесь, щоб відпочити, ви зрозумієте, що ви будете вже у вас за планом далі. Яка наступна сфера діяльності, у вас вже є ідеї. І це якраз і є нова ідея, нове бажання, нова робота, нові втілення. І також пентаклі – це не тільки гроші, це наші ресурси, це наше тіло. І це, можливо, ви будете щось робити своїм тілом. Хтось іде в спортзал, хтось іде на масаж, хтось іде до косметолога, хтось іде до... От тільки зараз ретро-Венера і ніяких таких процедур важливих з красою не проводьте, не робіть ніяких пластичних операцій, уколи краси, тому що все по ретро-Венері ви потім будете переробляти. Вам це не сподобається, тому особливо прискіпливо ставтеся до покращення свого тіла. Будьте уважні, ніяких таких хірургічних втручань, чогось важливого.
Дуже так краще почекати, коли Венера стане. Венера – це ж наше задоволення, наша краса, те, що приносить нам радість. Нащо нам потім переробляти, розчаровуватися. Краще сфокусуйтеся на ідеях фінансових, заробіть гроші, а тоді будете їх інвестувати в своє тіло, в красу. Ну що ж, ще одна карта. Дев'ятка мечів. Так? Оце вічна в мене проблема. Так, мечів. Я завжди путаю мечі з посохами. <laughs> І вже скільки років, і все рівно. Це щось в мене таке є. Дев'ятка мечів. Ну, дивне поєднання, тому що в нас була дев'ятка кубків і дев'ятка мечів. Ну, швидше за все, відчувається мені, як отакий, ви були в стані ось такої, що робити? Вам здавалося, що всі погляди прикуті до вас, що вас обговорюють, що над вами насміхаються, всі на вас дивляться і показують пальцем. Була якась ситуація, яку ви не могли вирішити. Вас це мучило, ви от наче загнаний звір в глухий кут, і я не можу знайти вихід. І, значить, ви цей вихід знайдете, тому що дев'ятка кубків, це, подивіться, яке тут стан. Що мені робити? Я не хочу, дайте мені спокій. А тут це вихід з ситуації. Ви зрозумієте, або що це не має сенсу, що це не важливо, що це ваші страхи, або, ну, от ви вийдете, вирішите цю ситуацію. Ну, в будь-якому випадку, що б тут не було, у нас є дев'ятка кубків, яка все розрулить. Принаймні змінить, можливо, ваше сприйняття, коли ця проблема для вас вже не буде проблемою, не буде такою страшною, не буде здаватися такою страшною. Ну що, наступна колода. Наступна колода і ще три карти для вас, мої дорогенькі овни. Вісімка кубків. Все ж таки так, ви от від цієї депресії, з чим вона пов'язана, підставляйте, робота, сім'я, стосунки, що тут вас не виправдало ваші сподівання, а це я йду. Вісімка кубків – це те, від чого я йду, від того, що мене не влаштовує, від того, що мене пригнічує. Я йду в перспективу, я йду до кращого, йду там, де мене будуть цінувати, йду там, де будуть краще платити, йду там, де мені буде добре. І нуль – це якраз і є це обнулення.
Тому не бійтеся, йдіть. Ідіть і міняйте своє життя, міняйте свій настрій, міняйте свій зовнішній вигляд, міняйте свої вподобання, міняйте роботу, міняйте своє оточення, все, що ось вас приводить ось до такого стану. Все, що заважає вам бути собою. Ідіть і обнулюйтесь. Ще одна карта. Що тут в нас? Десятка посохів. Ну, у нас вже була дев'ятка посохів. Дійсно, в середині березня буде щось таке, що хочеться опустити руки. От я втомився, це важка ноша, це вигорання, це стрес, це ви забагато взяли на себе обов'язків, забагато на себе навантажили, ви не вмієте говорити «ні», ви берете на себе ще чужу роботу, але ми бачимо, як воно йде. 9, так? Я втомився, я проаналізував, я відпочину і я донесу цю ношу. Ви її донесете, тому що в нас був туз пентаклів, а туз – це початок, це нова ідея, нова робота, нові можливості. Тому, як би не було вам важко, особливо коли буде важко, хочеться опустити руки, і ви будете злі на весь світ і на себе також, ви згадайте туз пентаклів. Це нові можливості ваші. А можливо, ви отут ваше тіло втомилося, ваше тіло виснажилося, і ви будете... Туз пентаклів – це є, коли ви робите щось приємне для свого тіла. Релакс, масаж, йога, плавання. І третя карта. Ну, загалом місяць непоганий, тому що він буде для всіх нелегкий, як я вже сказала, тому що ретроградні планети, тому що коридор затемнень. І вас отак важко, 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 але ви виходите з цього стану. І ще одна карта, мої дорогенькі овни, двійка пентаклів. А двійка пентаклів – це коли ми зважуємо свої ресурси між моє хочу і моє можу. І от саме тут щось вас пригнічує. Можливо, ви щось хочете купити, вам не вистачає ресурсів, ну, це поїздка, купити щось, або ви чекаєте надходження грошей, надходження там, зарплатні, виплат. І от тому вас це загнало в такий стан. Буде, не буде, як я буду жити далі, а можливо, ви вже щось собі забронювали, ви спланували, і вам потрібні ці кошти, можливо, для того, щоб віддати борги. І оце є якраз двійка пентаклів, це Вміння викрутитися, вміння знайти ресурси, вміння підлаштуватись під ситуацію, вміння збалансувати все. Ви зможете це зробити, тому що в нас є дев'ятка кубків. А дев'ятка кубків – я молодець, я це зробив. Таке уху, все класно. Ви на позитивній ноті, у вас починається місяць, що б там не відбувалося, але ми знаємо, що буде можливість вам почати спочатку, обнулитися і закінчуєте радістю і позитивом. Ну що ж, мої любі овни, я бажаю вам легкого, ні, в першу чергу нам, українцям, мирного і спокійного. Я бажаю вам легко прожити цей березень на позитиві, з таким натхненням, з бажанням, з впевненістю, отак, як вмієте ви. Коли я впевнений, бо вогняні знаки, вони такі: я знаю, я можу, я хочу, я можу цього досягти, мене ніщо не зупинить, я можу сам себе підганяти, сам себе злити, сам себе, але і сам себе спонукати до дії. І я вам бажаю не втрачати оцього надії, цього вогню, цього азарту. Все у вас буде гаразд. Я вам від душі цього бажаю. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Пишіть, будь ласка, коментарі, як вам відчулось, що зрезонувало, чи як програється. Мені дуже приємно читати ваші побажання, ваші коментарі. Взагалі, просто те, що ви мені пишете, для мене дуже важливо, мені це дуже приємно. Дякую вам за це. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки. І, звісно, хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па.